Є така фраза: якщо подію не було згадано в інтернеті, то цієї події не було. І в цих словах лише частина жарту. Бо подобається нам це чи ні, але живемо ми з вами в епоху лайків і репостів. І реакція суспільства на певну подію може мати значення більш вагоме, ніж ця подія де-факто. Цивілізований світ дивується феномену українського волонтерства. Звичайні люди забезпечують армію обладнанням, різноманітними матеріалами та навіть зброєю. Допомагають розробляти, впроваджувати нові технології і цим урівнюють чисельну перевагу супротивника. Чи було б це можливим без соцмереж? Ні. Цивілізований світ жахається жорстокості російських воєнних злочинів і в тій чи іншій мірі намагається підтримати державу, що стала бар'єром між мирною Європою і злим російським ведмедем. Чи побачили б жахи війни західні обивателі, якби ці події не зафіксували журналісти та учасники подій? Так само ні. Усе, що відбувається в світі, добре чи погане, так чи інакше лишає свій цифровий слід у глобальній мережі інтернет. Тож сучасна історія білих плям не має. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Офіційне мілітарне відео – це відео, яке публікують на офіційних сторінках підрозділів і формувань зе ес у. Воно проходить відповідну процедуру перевірок і погоджень для того, щоб не видати актуальні позиції військ та не зашкодити безпеці операцій. Окрім того, і це надважливий нюанс, це відео є достовірним. Але сам факт достовірності в сучасних умовах не може бути запорукою успіху. Подобається це кому чи ні, але навіть офіційні джерела інформації існують в умовах суворої конкурентної боротьби за увагу глядача. І щоб цю увагу здобути, офіційні джерела мають дбати про якість свого контенту. Зараз я скажу стандартну фразу, яка звучить у кожному випуску нашої передачі, але ця фраза відповідає дійсності на сто відсотків. І тому повторювати її раз у раз зайвим не буде. Хай як цинічно це не звучить, але навіть про війну нині треба розповідати цікаво. Історія протистояння Росії і України на морі стала яскравим прикладом, коли високі технології і нестандартні підходи дають змогу домагатися, здавалось би, неймовірних результатів. Рахунок, як то кажуть, на табло. Гвардійський ракетний крейсер «Москва» не дасть збрехати. Але не самим лише морем. На ютуб-сторінці Страткому зе ес у «Захисники Незалежності» нещодавно з'явилося відео, присвячене створенню ситуаційного центру Дніпровської річкової флотилії. Варто зазначити, що зона відповідальності флотилії не лише річка Дніпро, а й усі її протоки від білоруського кордону аж до Очакова на Миколаївщині.
Ну, ми знаходимося на ситуаційному центрі річкової флотилії військово-морських сил, яка створена для висвітлення обстановки на річці Дніпро та притоках. Всі зоні відповідальності від білоруського кордону до фактично міста Очаків. Тут головне, головне цього, цього центру – це ситуаційна обізнаність. Бо ви ж розумієте, хто володіє інформацією, володіє світом. От. Цей центр дозволяє це зробити. І технічно, і по людях, і по підготовленості людей, і взагалі по своєму функціоналу він, мабуть, один зараз із найкращих в угрупованнях, які виконують задачі.
Це вже стало традицією, і традиція добра. сорок шоста бригада Д Ш В на своїй офіційній сторінці опублікувала вже четверту серію документального проекту сорок шість. Шлях честі. У цій частині йдеться про звільнення Херсонщини. Тут варто зазначити і нагадати, що кваплива евакуація російських військ правого берегу Дніпра, яка потягла за собою подальшу деокупацію Херсона, геть не була, так би мовити, жестом доброї волі. У жорстоких і кровопролитних боях, які тривали кілька місяців, українське військо буквально витиснуло Збройні сили Російської Федерації з займаних позицій. І це була важка, але значуща перемога. Це не було ані збігом обставин, ані воєнним везінням. Це результат довгої і кропіткої роботи, помноженої на індивідуальний героїзм виконавців. І, як завжди, притаманна цьому серіалу родзинка. На додачу до кадрів деокупації населених пунктів, які свого часу облетіли весь світ, у фільмі ви побачите ексклюзивні відеоматеріали та коментарі учасників подій. Тож не прогавте сорок шість Шлях честі. Ютуб-сторінка сорок шостої окремої аеромобільної бригади.
Для мене також це було. Це коли працювала авіація, ворожа авіація.
Перший раз в житті ви...
Я, я, я чув, я бачив, але отут, коли безпосередньо на тебе працює авіація, розумієте, вночі, чотири години ранку, да, підіймається вертольот о, і світить прожектором.
Угу. Прожектор. На, на, на вашій позиції, да?
Ну, таке враження, таке враження наше це йде.
Сонце зійшло.
Та, і оце, ну, він, він працює по тобі, да, і світить по наших позиціях. Оце таке негативне враження для людей, це також було якимось шоком. Як так? Як так? Ми нічого зробити не можемо. І він підіймається не...
Лячно.
Таке враження, що от він вже в тебе над головою. О, а коли робляться постріли, то взагалі
А вони вночі виходили чи, чи під, під ранок?
під ранок. Зазвичай, зазвичай авіація працювала під ранок.
Плануючи ту чи іншу операцію, командир має не тільки вирішити, хто і куди стрілятиме, а й продумати свої дії, коли щось піде не за планом. Маршрути підвезення боєприпасів та палива, евакуація поранених та підбитої техніки – це також елемент планування. І так, справді, кожна армія має свій, так би мовити, бек-офіс, без якого воювати буквально неможливо. При цьому роботу ремонтно-евакуаційних підрозділів навіть тиловою назвати складно, бо іноді доводиться витягати бойові машини буквально з-під носа у супротивника. На офіційній сторінці п'ятої окремої штурмової київської бригади було опубліковане відео, присвячене повсякденній роботі ремонтного батальйону.
Ми маємо перед собою танк Т вісімдесят, який при виконанні бойового завдання зазнав пошкодження лівої сторони захисної броні, також баків топливних, також само захист ствола був пошкоджений. І малими осколками от цього погоріла проводка. При цьому підари думали, що він знищений, а вдалося його добути і доставити на ремонт. Ми відновлюємо броню, відновлюємо баки разом з хлопцями своїми, відремонтуємо проводку, і цей танк буде виконувати свої бойові завдання і буде далі розстрілювати тих, які нам мішають жити.
Яка асоціація виникає у вас, коли ви чуєте слово «прокурор»? Певно, уява малює людину в класичному костюмі, яка працює над кримінальною справою, сидячи в своєму затишному кабінеті. Навряд чи уява намалює окоп чи бліндаж. І тим більше доволі складно повірити, що людина з довгим життєвим шляхом та значним досвідом роботи на високих посадах може отак просто все кинути і піти в армію. Хоча нашу уяву, певно, вже нічим не здивуєш. І людей таких, як герой наступного сюжету, вже не так вже й мало. Менше з тим, на офіційній сторінці десятої окремої гірсько-штурмової бригади нещодавно було опубліковано інтерв'ю з військовослужбовцем на ім'я Володимир. І в цій передмові я навмисно пропускаю деякі вагомі моменти біографії героя, щоб вам було цікавіше дивитися.
Приймав участь у боях за Київщину. Відповідно, коли бригада була передислокована на Донецько-Луганський напрямок, то разом з бригадою вже більш ніж два роки служимо на цьому напрямку. Служимо, воюємо на цьому напрямку. В десятій гірсько-штурмовій бригаді спочатку служив в взводі управління бригадною артилерійською групою, був радіотелефоніст-мінометник.
П- Коли розформірували цей взвод, е, був переведений в батарею управління артилерійської розвідки. І на даний час, е, з- з моменту переведення на даний час, я є начальником радіолокаційної станції.
Часів Яр – це ще одне місто, де живе, так би мовити, російськомовне населення Донбасу, яке Путін, так би мовити, захищає, стираючи це місто з лиця землі. Після місяців запеклих боїв проти противника, сили якого значно переважали українські, фактичною лінією зіткнення став канал Сіверський Донець-Донбас. Відео двадцять четвертої бригади ілюструє, в яких надскладних умовах відбувається евакуація поранених бійців. Механіки, водії та медики працюють на межі людських можливостей, щоб витягнути побратимів. Це відео вже є історією, адже ілюструє період, коли велися бойові дії за лівий берег каналу, в районі міста з назвою Канал. Тут ви побачите підготовку до бойового виїзду, втрату бронемашини після обстрілів, евакуацію пораненого на руках, кадри з екшн-камер та нічного дрону, а також інтерв'ю з евакуаційною групою. Драматично, реалістично, як є. двадцять четверта бригада. Рекомендую.
Важко чекати. Ну, надіємося, що все буде добре. О, чекаємо повернення хлопців наших. То завжди так в напруженості такі. Все буде добре.
Мар'ян сам колись брав участь в евакуації, він мене особисто евакуював. Це було тисяча триста метрів, треба було пронести під шквальним вогнем на пункт евакуації. Вони це зробили. Врятували життя фактично. Да. Там лічені години е- треба було зробити ту операцію, припинити цю кровотечу.
Ще не знаємо, коли будемо виїжджати, чекаємо команду, да?
Було поранення. От ноги, то що в мене зараз є проблема, е- в мене немає коліна. І поранення легень, поранення, осколок серця залишився. Тобто я живу з броньованим серцем. Все нормально.
Нещодавно я вже розповідав вам про підрозділ дев'яносто третьої механізованої бригади «Сигнум». Бійці саме цього підрозділу вперше застосували еф пі ві-дрон на полі бою сучасної російсько-української війни. У другій частині інтерв'ю бійці на псевдо Багдад і Швайгер згадують, як ще добровольцями скидалися на першу ударну еф пі вішку, показують, яку здобич їм вдавалося вполювати, діляться думками щодо майбутнього еф пі ві-галузі, про результати бойової роботи і про те, як їх відслідковують на ворожих телеграм-каналах, про те, скільки еф пі ві-дронів витрачають на один російський град. І ще багато-багато цікавого.
Це взагалі прикольний день був. Тоже приїхали, оце в цей день приїхали швейцарці, ті ж самі.
Що були при першому враженні F P V.
Да, да, да. І тут, коротше, движуха з утра якась там мінімальна була. Ми відпрацювали по, по під... І тут комбат каже, ну, типа, в шутку. Ми бачили там Урал під Зайцево, давайте його, типа, полетіть вбить. Ми такі, ну, типа, а ми вже якраз в воздухі просто летимо в тому напрямку, як завжди. І да, знаходимо цей Урал, ну, просто з еф пі вішки, і прям в стойку, ну, там водій, по-любому двісті, потому что там именно в стоечку так, на место водія, вот Урал сразу скатився, згорів. Буквально через якусь годину ми виявляємо, до речі, виявили град, от этот Б М двадцять один в Кадемі стояв, виявили ми його еф пі вішкою.
Своїм же ж дроном, да, камікадзе, да.
Да, да, да. Виявили, і він стоїть у нас Б К, майже повне Б К. Скільки ми туди дронів запустили? П'ять десь. Хоча були всі чіткі попадання, типу розриви.
Зважаючи на поширення безпілотних систем, кількість контенту, який продукує армія, лише зростає. Бо відео ураження різноманітних цілей є в контексті застосування дронів фактично, так би мовити, відходами виробництва. І журналісти часів операції «Буря в пустелі», не кажучи вже про Другу світову, певно, продали б душу дияволу за доступ до таких відходів. Водночас сучасну аудиторію ані літаючими танковими баштами, ані підбитими в прямому ефірі кораблями вже не здивувати. Однак вбиває не зброя, вбивають люди. І саме люди є основою будь-якого війська. Тож завжди варто пам'ятати, абсолютно за кожною подією, що відбувається на війні, стоїть людина. Іноді це звичайний піхотинець, якого обставини змусили стати героєм. Іноді це кваліфікований спеціаліст, який докладає всіх можливих зусиль, щоб піхотинцю не було потреби ставати героєм. Сучасна армія потребує спеціалістів багатьох напрямків. І парадокс: чим більше тих спеціалістів в армії буде, тим скоріше ворог зазнає таких втрат, що війну продовжувати вже не зможе. І настане мир. Тож нагадую, основною метою існування цієї програми є інформувати поки що цивільних громадян про розмаїття формувань і підрозділів Сил оборони України, щоб допомогти зрозуміти заздалегідь, до якого підрозділу лежить душа більше. І це нормально і правильно. Тому це не фінал, і це зовсім не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на офіційні сторінки Сил оборони України. Ставте вподобайки, робіть репости, пишіть коментарі. Побачимось наступного тижня. До побачення.